Всім доброго дня! Слава Україні! Привіт! Мене звати Інна. Ви на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як сільське господарство. Сільське господарство в домашніх умовах, тобто, якщо це невеличке домашнє господарство. Всі знають гарно, хто дивиться мій канал, що я займаюся саме таким. У нас є качки, невеличкий двір, подвір'я невелике. Ось. Є трішки курей мішаних, м'ясо-яєчних. Є пару порід, це така як кохінхін, австралорп і бентамка. І трішки небагато в мене є ще й кроликів. Ось. Воно відпочивають. Ну, тут вони в клітках. Хто не бачив, подивіться у моїх попередніх відео. Ось. Сьогодні б хотіла б трішки відкрити таку тему і поділитися своїми думками, що сільським господарством займатися не соромно. Слава Богу, що до багатьох людей почало доходити, що не тільки жити в місті це модно, як колись там про це постійно казали і нав'язували, що людина, яка живе в селі чи десь там в передмісті і тримає курей, качок там, чи якихось корів, чи ще щось, що це селюк, що це не модно і що це навіть соромно. Нам про це нав'язували дуже багато років, і самі люди собі нав'язували. Ось, але слава Богу, що прийшов той час, що люди почали трішки прокидатися і розуміти, що це таке, що це можна любити, що це можна мати свої екологічно чисті продукти. Ну, наскільки це можливо екологічно чисті, тому що все одно ми зерно купуємо, воно так само обробляється хімією, але воно так само оброблялося хімією і багато-багато років тому. Тому що виростити зерно без домішків, якщо це у промислових масштабах, неможливо. Так само, як виростити птицю у промислових масштабах на птицефермі, чи там отримати від неї яйце без пропойок різними препаратами, так само неможливо. Тому що якщо кількість велика, вона обов'язково може чимось захворіти і загине абсолютно все. Чи то тварина, чи то рослина. Тому, звичайно, що це все обробляється і, звичайно, що воно все може бути хімічне. Але домашнє господарство все одно, хто б там що не казав, воно значно екологічніше, ніж господарство на якихось птахофермах чи великих фермах, просто не обов'язково птахо, там і свинофермах і тому подібне. Ось.
Так що сільським господарством вирощувати курей качок – це не соромно. Це зараз стає модним. Дуже багато, до речі, до мене приїздять останні роки людей, мої клієнти, які переїжджають з міста, купують собі недалеко від міста в передмісті землю, якісь хатки, навіть старі хатки, реставрують їх і починають займатися сільським господарством. Тому що кожен хоче екологічно чисте, кожен хоче знати те, що він їсть, як він його виростив і тому подібне. Тому я вважаю, боже, курка чуть на голову не залетіла. Так, яйця якраз. Ось мій екопродукт. Покажу вам зразу. Так, бачите, трошки екопродуктів є. Нарешті, я ж кажу, люди почали розуміти, що то таке своє, і цінувати ту працю, яка колись була у їхніх бабусів, дідусів. Колись як було? Ти живеш в місті, ти типу такий крутий, сучасний, але ти їдеш у село і забираєш те, що виростив тобі бабусь і дідусь, чи там мама з татом. А зараз багато хто з молоді починає сам розуміти, що це таке і з чим його їдять, так сказати. Багато хто з людей починає любити те, чим він займається. Багато з людей починають вертатися до землі. І я вважаю, що це дуже важливо. І якщо цим починає займатися і цікавитися молодь, то обов'язково потрібно їх в цьому підтримувати і допомагати їм. Ось це, до речі, одна із причин, чому я досі продовжую знімати відео для Ютуба. Раніше я просто знімала для того, щоб просто показати своє господарство моїй клієнтській базі, щоб людині було простіше прийти, подивитися на канал, наприклад, зайти, да, подивитися, чим кожен раз кидати якесь відео чи фото, тратити на це купу свого часу. А коли є господарство, то часу ніколи нема. Нема часу навіть на себе, тому що до нього потрібно постійно ходити, а особливо коли сідають квочки, курчата малі, ходиш, доглядаєш за ними, як за маленькими дітьми. Тому вирішила знімати, і мені це сподобалося, і від цього є свій плюс, є спілкування, є обмін досвідом. І так само зараз я зрозуміла, що дуже багато цікавиться молодь. Взагалі молодь, такі малі дівчатка і хлопчики, які там років по 10, які так само хочуть займатися сільським господарством. Тому Мене навіть це більше мотивує знімати, чим там якісь інші причини, розумієте? Ось. Чуєте, що роблять ці бандити півні? Вони почули, що я сюди прийшла, що я розмовляю, їм це не подобається, і вони вирішили мене поперекрикувати. Давайте їм щось сипнемо. Світло в нас вже пропало, але ми не втрачаємо бажання щось робити. Є, коли нема світла, є справи, які можна зробити на вулиці, без світла. Ось тому ще одна причина, чому варто зайнятися сільським господарством, особливо в такий час, як зараз, як війна, страшна війна, кровопролитна війна, коли нас хочуть винищити і хочуть російські загарбники, які хочуть нас винищити, вбити і принизити наш дух, чимось отаким зайнятися. Неважливо, чи це будуть кури, чи гуси, чи індики, чи ще щось. Якщо у когось є земля, якщо у когось є особисте частне господарство приватне, якщо є можливість зробити якогось невеличкого сараю, та навіть якщо по сезону, от, наприклад, брати по сезону курчаток, там навіть бройлерів, чи там кроликів, чи що завгодно. Можна з весни до осені це виростити, як багато, до речі, зараз роблять. І до зими це все забити, наприклад, да? Отримати собі якийсь досвід, якесь заняття на літо, ось, і отримати свої м'ясо і яйця. Ось. Тому я вважаю, що це потрібно підтримувати, показувати, чим я займаюся в себе на каналі. <laughs> Ось. Плюс до того всього я вважаю, що цим потрібно ще любити займатися. Ось, тому що просто так, якщо в тебе на меті тільки одна вигода, то ну, це буде важко. Ти будеш постійно нервуватися, думати, куди йде твоє життя і чи варто цим займатися. А якщо це любити, то це приносить задоволення. А задоволення воно набагато більше вартує, чим гроші. А особливо, я вважаю, цим варто зайнятися, я маю на увазі сільським господарством, у кого є можливість. У такий воєнний час, як зараз, це, по-перше, відволікає, по-друге, ти маєш завжди, незалежно ні від чого, своє м'ясо і яйце. Ну, звичайно, що для цього потрібно подумати, закупити корма для утримання господарства. Ну і подумати, де його утримувати. Ось, якщо це господарство не по сезону, якщо воно, наприклад, буде там жити і певний період часу на господарстві. Але ж я кажу, що особливо, коли зараз йде такий, як вам пояснити, Такий важкий час, такий моральний груз, розумієте? Тому що ми всі переживаємо, ми всі хвилюємося за наших близьких і рідних, за наших хлопців, які стають каліками, які вмирають, розумієте, щоб боронити нашу землю, щоб боронити нас, щоб ми могли чимось займатися. Вони ж за це й вмирають, за те, щоб ми могли займатися своїми справами. Ось. Тому ти постійно про це думаєш, постійно грузишся, але коли ти виходиш до якоїсь тварини, яка в тебе живе, так, ти зовсім відволікаєшся. От зараз пропало, наприклад, світло. Я пішла і проводжу дуже багато часу із своїми пернатими і пухнастиками. Ось, ти прийшов, ти відволікся, ти знеслася? Моя зайка, ти моя хороша. Все, все, я забрала в тебе яйко. Викрала яйко, викрала в курочки яйко. Все, злазь. Злазь, злазь, давай я тобі допоможу злізти, да? Давай. Давай, моя зайка, ходи, опа. На, біжи. Все, молодець. Щоб не спригувала, а то я так оце хвилююся завжди за курей, коли вони з висоти спригують. Ось. Тому ти приходиш, ти відволікаєшся і плюс ти робиш корисну справу. Як би там не було, але якщо у кожного господаря, у кожної людини в дворі, яка має свій дім, де росте не тільки газон, а де можна частинку відгородити і мати якусь тварину, яка принесе тобі харчі, то нас буде не перемогти ніколи, розумієте? Тобто у нас земля плодородна, у нас росте зерно, у нас ростуть фрукти, овочі, у нас золота земля. Ось, і завжди у нас буде це, і ми завжди зможемо виростити якусь животинку. І у нас завжди буде, я відійду звідси, від цього півня, бо вони мене дістали. Вони чують, що я говорю, і вони починають верещати. У нас завжди буде м'ясо, у нас завжди буде яйце, у нас завжди буде молоко. Тому цим займатися абсолютно не соромно. Цим займатися зараз модно. І я вважаю, що це саме основне і саме головне. Зараз люди почали активно це все переосмислювати і розуміють, що дійсно воно так і є. Ось, багато нам знадобилося часу. Підійшла сюди, бачите, тут другий півень кричить, щоб це зрозуміти. Але Але люди вчаться, вчаться на своїх помилках і на чужих помилках. Ось, тому якось так. Я вважаю, це моя думка. Погоджуватися з нею чи не погоджуватися, це вже кожен вирішує сам. Але я вважаю, що потрібно заохочувати молодь, допомагати молоді. Так само проаналізувати, що це дійсно корисно, що це дійсно може бути вигідно, якщо правильно продумати, де брати корма і як реалізовувати те, що, наприклад, виростив, та? Чи то ти м'ясом виростив, чи то яйце виростив. Ось. І я вважаю, що це основа. Так що, отаке в мене сьогодні відео. Буду дякувати всім за перегляд. Вони вже знову за мною прийшли. Бачите, стояла я там, вони були там. Я прийшла сюди, вони прибігли за мною. Що ви від мене хочете, ви мені скажіть? Я такого приходжу, з ними спілкуюся, ще й знімаю на відео і показую вам. Ви так само на них дивитеся і трішки, хоч трішечки відволікаєтеся від цієї ситуації, що є зараз. І так як мені пишуть мої глядачі-підписники, чи просто гості мого каналу, що це якась навіть іде мотивація для того, щоб людина, яка подивиться, також захотіла зайнятися цим. Ось тому я всім рекомендую спробувати хоча б, а там уже кожен зробить свої якісь висновки і сам собі вирішить, чи він хоче чим займатися, чи не хоче. Так що, друзі, всім пока-пока, слава Україні! Дякуємо кожен день і низький уклін нашим захисникам. Всім пока-пока.